Доброго вечора, ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство в нелегкий для нашої держави час. На задньому плані горить багаття. Люблю на це все діло дивитися. Вогонь — це сила, це тепло. Ну, якось так. Так що, друзі, сьогодні у нас субота, вихідний день. Ну, правда, нам не до вихідних, в селі їх ніколи немає. Ну, але розпалили багаття по команді Лесі Петрівни. До нас сьогодні приїде сімейна пара. Ми їх ще ніколи не бачили. Це син і невістка моєї ютубовської тітки Ніни. Ну, фамілію не буду казати, так що, друзі, якось так. Ну, людина приїхала у відпустку з передової і їдуть до нас, так сказати, провідати в гості, познайомитися. Ну, а ми вирішили, так як ми ті сапожники, які ходять в сапожках, вирішили трошки пожарити м'яско, зробити свято для наших, так сказати, друзів, які до нас приїдуть. Ну і для наших дівчаток, для Віруськи і Надюшки, так як Путлер хоче забрати в них дитинство, але ми робимо все можливе для того, щоб дитинство у них було. Так що, друзі, багато балакати не буду. Уже в нас вечір, вечір в хату, поки горить багаття. Я зараз піду в сарайчик, там вже, ну, фактично вже все зробив. Зробимо невеличкий обзорчик і хочу дати відповіді на деякі запитання. Так що, друзі, погнали. Ох і жуліки, га? Так що, друзі, прийшли ми в сарайчик, зайшли до Глорії Мігеровни, і хтось вже говорив, що це найкраща ютубовська свинка, Глашка, і в неї найкращі різнокольорові поросята. Ну так, да, якщо воно помість, так як і у дворової собаки, поросята, їх багато і вони різнокольорові. Так що тут породи в нас немає, тому що порода це, ну, якийсь один напрямок, наприклад, велика біла, або ландрас, або там дюрок. Ну, тут у нас намішано, що тут у нас намішано? У Глашкиній лінії у нас Йоркшир, Гепшир, мамка була чорного кольору, батько Альба. Получилася така цікава свинка. Хоч у мазухи і у Глашки батько один той самий, мамка та сама, але така свинка получилася тільки в одному виводку. Ну і у цих ось босяків батько їхній Петрен Дюрок. І получилися такі різнокольорові валердосики. Трапилася в нас тут була нештатна ситуація. Та днів, мабуть, 5 назад наша Глашка Мігеровна ну, лягала і поросятко За сосок, не знаю, ось воно, да? Да. І переламала щелепу. Я думав, що буде все кепсько, але уколовши сразу, я навіть не відходя від каси, сразу колю амоксицилін, чи там ножку підвернуло, чи що, поросятко смокче, все нормально. Трошки, звісно, відстає, ну але така ситуація. Так що, друзі, чому затронув тему по поросяткам, чому затронув тему по породі? Тому що сьогодні поступив до мене дзвіночок, і людина мені говорить: "Добрий день, а по чому ваші поросята?" Я кажу: "А хто сказав, що їх продаю?" Ну, трошки грубо, звісно, відповів, так що я вибачаюсь, через Viber пробив, забив номер. Кажи, звати жіночку Ніна. Ніно, вибачте за таке, ну, грубу відповідь. Ну, трошки така ситуація на даний момент у нас в державі не, ну, не хороша і буває, попадають, як там говориться, під гарячу руку, але я вибачаюся. По-перше, ви мене запитали, яка ціна, яка порода. Ну, по-перше, я сказав, що де ви таку інформацію почули, що поросята я продаю. Так що поросята у мене на продажу, я їх ніколи не афіширую і не продаю, і породи в мене нема. Я називаю породу Шелудьківська дворова, але ті люди, які дивляться мене на каналі, вони знають усе про цих поросят, хто і що і з чим намішано, де береться сім'я, коли хто парується, хто їхній батько і хто їхня мати, хто їхня баба, т.д. і т.п. Так що, друзі, якось так. Отака невеличка відповідь. По поводу цих поросят я також знімав відео, що кабанчиків продамо, а свиночок роздамо. Чому так сказав? Тому що що там таке? Хто там вже чихенькає? Андрій, а ти куди заліз? Ой, такі бички. Так що кабанців тут оставляємо на Пирятин три штуки. Один оставимо лідухи, ну і одного залишимо так на всякий випадок. Тобто тут оставимо два кабана. Оцього бичка оставимо, де він, воно побіг. Воно, оцього оставимо кабана на сім'я, на Пирятин. І ну, щось теж обратно два грижовики вийшло. А це грижовик. Чому, не знаю. Пахові грижі от, стикаються. Ну, я замітив тоді, коли свинка важко народжує, о, коли вузький прохід, і тоді появляються пахові грижі. Не знаю, з чим це визвано, це правильно я спостерігаю чи ні. Ну, але є така ситуація. Тут у нас все нормальок, всі поросята, всі вісім живі, здорові, паховиків немає. Кабанців ось оцього оставимо і отого залишимо. Ну, оставимо більше. Для чого? Для того, щоб можна було на всяк випадок замінити. Тому що були такі випадки, що поки туди-сюди продавати, а вже там грижа. Поросят будемо продавати пізніше, відлучимо, пройдемо яму т.д. і т.п. Так що, друзі, по поросятам, ті люди, які мені пишуть і буває там хочуть замовити поросят, от, я нікому нічого не обіцяю, але буває от людям таким, якось попросили у мене кабанців, я знаю, що на розвід, кажу, дивіться відео, після того, як свинка розродиться, через недільку мені маякнете і будемо переписуватись. Тобі ж є для цього Viber, є для цього SMS, і людина мені задає запитання, надоїдає. І таким чином я вже тоді кажу, тому що було більше, стало менше і На це все робимо ставки. Так що, друзі, свинку також оцю більшеньку буду оставляти Сергію Стрілецькому. От, а кабанчик піде у нас на розвід на Пирятин. Так само от сюди виділимо кабанця на Пирятин. І лідухи одного візьмемо. І одного оставимо від нашої бімки. Так що отакі поросюки, отака невеличка в нас інформація по поводу поросят, хто, чому і як. Ну, рижі мені більше подобається. І Лідуха мені казала по хряках, що ну, все-таки бембік це не кнурь, а це як велика-велика собака, яка ручна, і ну, з ними набагато легше і простіше. Ну, ось навіть тут азарочки, отак підходимо, вони. Ну, тобто це поросята, вони мене не бояться, і багато людей задають там питання: о, чого там у когось тікають поросята, в тебе не тікають. Ну, не знаю, тому що я з ними <laughs> привик і вони привикли до мене. Ну, якось так. Не тільки ці, так само ж і ті. Хоч гепшири, вони набагато такі, вони боягузи, да, і шугані, особливо на чорний раз, ноги в руки і погнав. Але все одно ці поросята всі у нас ручні. Ну, не такі, як рижики, да? Ось три такі мігеровни, да? Чіткі такі, прикольні, а? Ай, хотілося б сфоткати, ну не вийде. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, хотів руку сфоткати, ну нічого. Просто знімаю із селфі-палки, зараз попробую поставити телефон. А ну, друзяки, отак, а ну. От такі мої мазушки, мої побрякушки. От, оце дівочки, оце дівчулечки. Оце рябенькі всі дівочки. Один тільки хлопчик, отой здоровецький. Де він? Ось чи ось? Так що Глорія цей раз дала дрозда і побачу, може, когось оставимо і собі. Отаку. О, більшеньку дам Серегі, а з меншенької залишу собі. Воно поросятко, то що щелепа переломана. Але все нормально. Саме головне зняти температуру і все, воно цмокає, все. Да, є напухла вона, все. Ну, але залишилася жива. Так що, друзі, відповідь я вам дав. Не обіжайтесь на Шелудька, що сьогодні нагрубив. Ну, таких багато за день дзвонить. Типа, яка ціна на поросят, а скільки до вас їхати. Ну, нема в мене ціни, я зараз не буду говорити, якби мене було щось продавати, то я вам би казав би ціну. А так, я продаю 2,5 тисячі гривень, продавав тим людям, яким я обіцяв, і тим, кому обіцяю. Але із цих виводків буду продавати кабанців, не знаю, побачимо. Будемо дивитися по ситуації, будемо відштовхуватися від ціни по регіону, від ваги. От, т.д. і т.п. Я тебе зараз устукаю. От. А Сергію Стрілецькому за 7 гривнів, так як він у нас переселенець із Херсона і в нього нема тепер нічого, і хочеться йому допомогти. Я знаю, не один я хочу допомогти. Також ще Наташа, каже, зі Мої ёлки-палки, не пам'ятаю, з Вінниці чи Чернівців. Також йому дзвонила. Теж хоче допомогти. Та багато-багато людей хочуть допомогти. Тобто свиноводи, деякі підтримують свиноводів, хоч є свиноводи, які приймають позицію «моя хата з краю, нічого не знаю». Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Буду, от мені подобається, як вони скакають. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Ну, рижики реально рулять. Не знаю, як кому, а от їх реально хочеться потрогати. Ну і ті, в принципі, прикольні. Ну, не такі, як рижики. Так що кажу, Серега, по-любому треба тобі завести дворових отаких шелудьківських рижиків. Так що всім пока, усім здоров'я, миру і добра. Ой, отак забирається волога із сарая. Тут у нас буржуєчка горить, а з противоположної сторони вентилятор жужжить.